Привіт! Мене звуть Олена, я є психологинею, супервізоркою, тренеркою програм I-TECH. Сьогодні я пропоную вам разом зі мною виконати техніку заземлення. Заземлення – це техніка, яка допомагає нам перебувати у теперішньому моменті. Вона допомагає нам повернутися в тут і зараз. Заземлення є особливо корисним для управління емоційними бурями, тому що коли такі бурі починаються, ми часто так губимося в своїх думках та почуттях, що втрачаємо відчуття того, де ми справді знаходимося. Тому давайте спробуємо виконати коротку вправу на заземлення. Ви можете робити вправу незалежно від того, як почуваєтеся зараз. Навіть якщо у цей момент ви почуваєтеся добре і жодних важких думок чи почуттів у вас немає, ви все одно можете виконувати цю вправу. Давайте зробимо цю вправу разом. Я буду демонструвати, а вам пропоную йти за вказівками. Прошу вас сісти рівно. На цьому етапі ви можете заплющити очі або зупинити погляд на одному місці. Приділіть час для того, щоб помітити, що ви думаєте і як ви почуваєтеся прямо зараз. Далі спробуйте уповільнитися. Сповільніть своє дихання, відчуйте його. Повільно вдихайте через ніс на повні груди та плавно видихайте ротом. Повільно витягніть руки вздовж тіла, або, якщо хочете, зімкніть долоні міцно перед собою. Відчуйте, що ви уповільнюєтесь. Тепер зверніть увагу на те, де ви знаходитесь. Озирніться навколо себе з цікавістю. Визначте п'ять предметів навколо себе та назвіть їх подумки.
Вдихніть повітря та визначте, яке воно – тепле чи прохолодне, свіже чи затхле, сухе чи вологе. Який запах ви відчуваєте у повітрі? Доторкніться будь-якого предмета, до якого можете дотягнутися. Відчуйте особливості поверхні цього предмета. Який він? Теплий чи прохолодний, твердий чи м'який, гладкий чи шорсткий. А тепер повільно потягніться. Витягніть руки чи ноги, спину чи шию. І тепер робимо три повільні вдихи на повні груди через ніс та плавні видихи ротом. Зверніть увагу на те, що, незважаючи на виникнення важких думок чи почуттів, навколо вас також є світ, який ви можете бачити та чути чи торкатися. Сподіваюсь, тепер ви відчуваєте себе дещо більш заземленими, менш загубленими у своїх думках та почуттях і краще поєднаними зі світом навколо вас. Дякую, що були зі мною та знайшли час, щоб попіклуватися про себе. Бажаю вам спокою, гармонії та внутрішньої сили.